Вітаємо вас! Це дайджест Міністерства оборони України, у якому ми будемо говорити про головне за тиждень. У Києві відбулася міжнародна конференція «Ялтинська європейська стратегія», у якій взяв участь міністр оборони України Рустем Умєров. Серед учасників були міністр оборони Королівства Данії Троельс Лунд Поульсен, директор об'єднаного штабу планування та командування генерал-майор Крістіан Фройдінг, міністр оборони Німеччини генерал Девід Петреус. Учасники обговорили ситуацію в зоні бойових дій, спроможності і потреби України у озброєнні, підкреслили важливість міжнародної підтримки України у боротьбі проти російської агресії. Також особливу увагу було приділено застосуванню сучасних засобів ураження. Рустем Умєров взяв участь у круглому столі, організованому Мюнхенською конференцією з безпеки. Це важлива дискусія з представниками країн-союзників про шляхи протистояння російській загрозі. Ми боремося за безпеку усього європейського континенту. У цій боротьбі розраховуємо на швидку та рішучу допомогу з боку цивілізованого світу, зазначив Рустем Умєров. Міністр оборони України нагадав партнерам про важливість постачання Україні систем ППО, а також розповів про потреби на ключових напрямках. Для того, щоб отримати стратегічну перевагу від своїх успіхів у Курській області, Україні потрібні боєприпаси великої дальності, бронетехніка, ракети. Основна увага російських військ зосереджена в Донецькій області, де їхньою незмінною метою є вихід до адміністративного кордону. Для цього вони використовують свою перевагу в авіації, ракетних системах та артилерії. Для стабілізації Східного фронту нам потрібно більше можливостей: боєприпаси для артилерії, танків, бойових броньованих машин, мінно-вибухової техніки, обладнання для розмінування. Міністр оборони України Рустем Умєров виступив на саміті Кримської платформи, що пройшов у Києві під головуванням президента України. У своєму виступі міністр оборони підкреслив особливе значення Криму та назвав його ключовим полем бою за свободу України. За його словами, Росія перетворила Крим на плацдарм для агресії, використовуючи півострів для здійснення ракетних ударів по українських містах. І наголосив, що Україна не зупиниться, поки не поверне Крим під свій контроль. Рустем Умєров підкреслив важливість співпраці в рамках коаліції морських спроможностей і подякував міжнародним партнерам за допомогу. Він нагадав про значні успіхи сил оборони у боротьбі за деокупацію півострова. Зокрема, протягом останнього року завдяки далекобійній зброї Україна змінила баланс сил у Чорному морі та створила зерновий коридор, через який вже пройшло понад 5 тисяч суден. Ми знищили 24 російські кораблі, повернули контроль над островом Зміїний та перші у світі впровадили технологію рою дронів для протидії російському флоту, наголосив Рустем Умєров. Наступним кроком є забезпечення безпеки у Чорноморському регіоні. Ми не зупинимося, поки не повернемо Крим додому.
У Києві відбулася зустріч української делегації на чолі з заступниками міністра оборони України Олександром Балануцею та Станіславом Гайдером з делегацією НАТО. До столиці завітали помічник генерального секретаря НАТО з питань операцій Томас Гофус та новий керівник представництва НАТО в Україні Патрік Тернер. Головними темами обговорення стали потреба прогресу, взаємосумісності з НАТО та пришвидшення обіцяної допомоги від союзників. У вигляді пропозиції обговорили використання українських постачальників та виробників для пришвидшення постачання майна та підтримки економіки України. Делегацію НАТО ознайомили з оперативною обстановкою на полі бою, потребами та розвідувальними даними щодо ворога, на які Україна має відповідати асиметрично. Заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков з командою обговорили з делегацією ЄС на чолі з керуючою директоркою департаменту з питань миру, безпеки і оборони Європейської служби зовнішньої діяльності Бенедіктою фон Зехер-Тос шляхи використання відсотків від заморожених російських активів. Влітку 2024 року ЄС ухвалив рішення про направлення Україні першого траншу в розмірі 1,5 мільярди євро. Завдяки частині цих коштів Україна планує, зокрема, закупити боєприпаси та засоби ППО. Це суттєво посилить вогневу міць ЗСУ та значно підвищить їх здатність захищати українське небо від ворожих атак. Також ведуться переговори щодо можливості спрямування частини коштів на закупівлю озброєння в українських виробників. У Міністерстві оборони України кодифікували та допустили до постачання війська безпілотний авіаційний комплекс із назвою «Чорна вдова». Це безпілотники тактичного рівня дії. Досвідчений пілот може застосовувати їх як вдень, так і вночі. Слід відзначити, що багаторазовий квадрокоптер може працювати і у форматі ударної FPV. Порівняно невисока ціна одного дрону дозволяє його використовувати і у такому варіанті. Виконаний у форматі для одноразового використання коптер «Чорної вдови» бере на борт посилений заряд вибухівки. З надійними партнерами до спільної мети Фінляндія оголосила про надання 25-го пакета військової допомоги Україні на суму 118 мільйонів євро. З початку повномасштабного вторгнення РФ загальна сума військової підтримки від Фінляндії сягнула 2,3 мільярда євро. В Конотопі і Охтирці відкрили центри рекрутингу української армії. Тепер їх налічується в Україні вже 36. Нагадаємо, в центрі рекрутингу не будуть роздавати повістки. До того ж, звернутися до рекрутерів та стати на шлях долучення до війська можна також із повісткою для уточнення даних. Долучайтеся до Сил оборони. Разом переможемо!